Уявіть собі, що хоча вважається, що Колумб в тисяча чотириста дев'яносто другому році відплив з Іспанії в пошуках пригод та нових земель, насправді головною причиною спорядження цієї експедиції для монархів Іспанії Фердінанда Арагонського та Ізабелли Католицької було збагачення. Вважаючи себе вірними сином та донькою католицької церкви, в той же час іспанські монархи бажали проводити в Європі самостійну і незалежну політику. З цією метою незадовго до цього вони організували іспанську інквізицію, яка підпорядковувалась безпосередньо монархам, а не папському престолу. Ця інквізиція війшла в історію як одна з найжорстокіших, причому ім'я її батька Томаса Торквемади стало синонімом жорстокості. Діяльність інквізиції була направлена як проти єретичних рухів всередині самої церкви на території Іспанії, так і проти зовнішніх загроз, особливо проти мусульманської та єврейської. Ось чому в тисяча чотириста дев'яносто другому році, крім того, що була відправлена експедиція Колумба, ще й був виданий указ про те, що всі євреї з території Іспанії повинні були виїхати. Уявіть собі, що батько швейцарської реформації Ульріх Цвінглі одружувався два рази. В тисяча п'ятсот двадцять четвертому році, ще будучи фактично католицьким священником і богословом, він разом з дев'ятьма іншими священниками попросили дозволу у свого єпископа на одруження. Той їм всім відмовив. Справа в тому, що в Римо-католицькій церкві з часів раннього середньовіччя діяв закон целібату, тобто безшлюбності для священників. Але по факту було всім відомо, що багато священників, кардиналів і навіть самих пап фактично мали дружин або наложниць. І ось в часи, коли починалась реформація, багато священників, богословів, спираючись на священне писання, почали вимагати скасування цього закону всередині католицької церкви. Але церква, спираючись на віковічну традицію, відмовилась це робити. І ось саме один з пунктів реформації – це була відмова від безшлюбності. Бажаючи, щоб його сімейні стосунки були перед Божим лицем узаконені, в тисяча п'ятсот двадцять першому році Цвінглі таємно вінчається. Але через кілька років, уже як відкритий учасник реформаційного руху та відлучений від католицької церкви, він в тисяча п'ятсот двадцять четвертому році здійснює відкрите повторне вінчання своєю дружиною в одній з женевських церков. Уявіть собі, що коли п'ятнадцятого лютого тисяча п'ятсот сорок шостого року Мартін Лютер помер, в його карманах знайшли дві цікаві речі. Це був початок рукопису проти сучасної Римо-католицької церкви та клаптик паперу, на якому було написано одна фраза: «Всі ми жебраки, і це є істина. Пізнавайте нове».